Ухвалення урядового законопроєкту номер сімдесят чотири п'ятдесят сім У, який Верховна Рада невдовзі розглядатиме у другому читанні, матиме негативні наслідки та руйнуватиме українську націю зсередини. На цьому наголосила голова партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко.
В цілому від фракції «Батьківщина» ми внесли двісті двадцять три правки. Всі стосуються того, щоб все відбувалось під державним контролем і на державних підприємствах в обмеженій кількості. Саме стільки, скільки потребують важкохворі українці. Але тут про інше. Тепер будь-яка приватна компанія без обмежень вирощуватиме марихуану. І не технічну, а саме наркотичну.
Зазначила лідерка «Батьківщини». За її словами, цей документ пропагується як такий, що дасть можливість нашим важкопораненим бійцям і важкохворим на онкологію пацієнтам мати необхідні медикаменти, зроблені з марихуани. Однак, як наголошує Юлія Тимошенко, насправді він не про знеболення, адже для цього існує урядова постанова номер триста двадцять чотири, ухвалена ще сьомого квітня дві тисячі двадцять першого року.